Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Так, ми вже їдемо з центру. Зараз заїдемо на базар в Кременці. У нас сьогодні базар тутечка.
П'ятницю.
В п'ятницю. Подивимося, що там є в нас на базарі. Так, я собі купила на одному базарчику шапку. Ну як, може бути? Гарненька, ні? Бачите. Так, купила шапку. І купила е, пару штук ківі і два гранати, е, рушнички е, бумажні, е, такі я сир ними витираю, як з розсолу виймаю. Ось сто тридцять гривень, упаковка така велика. І купила туалетний папір шістдесят п'ять гривнів, каховинка. І то все. Поки місце, те, що я все купила, більше ніц не купляла. Ну, а зараз як буду на базарі. Там дівчата на стрімі казали, Оксана казала і ще казали, покажіть, які ціни, що продають на базарі, подивимося.
Собака ти.
І от виїхав і став.
От.
Ну то ж почекай же, то ж
То включи поворота, щоб я бачив, що ти робиш, ідіотів.
баран старий. От є, ні з того, ні з сього, бах, вискочив, якби тако чуть хуче їхав, було б з нього місиво. Ну, якісь люди, я не розумію. Що я, як ти казав, не за рулем, і я більше тями маю, як, як деякі інтересні є. Ну, ніц не зробиш. Так що ось таке то. Дай Бог, щоб у всіх все було добре. Тільки, тільки адекватних на дорозі шоферів всім. Так, ну а я зараз поставлю паузу, приїдемо на ринок, тоді я вам покажу, що там у нас є. Постараюсь трошки познімати. Ну, а тут я музику мусила прибрати, звук прибрала і просто вам покажу ціни. Т сорок, Т п'ятдесят. Трошки цін, бо включили музику на всій ринок дуже голосно. Хризантеми сімдесят були, по вісімдесят були, по шістдесят. Ну, ціни різноманітні. Навіть були й по триста хризантеми туди далі. Ось, але це. Ну, люди не дуже брали. Ті дешевші хризантеми були, в котрих, ну, вони були з города викопані, не в горщиках. Котрі в горщиках, ті дорожчі були. Від ста до трьохсот. Картопля тут ось такі ціни. Ось. Ви бачите, помідори різні були ціни, були навіть по десять гривнів. Картоплі це саджанки. Ось, капуста цвітна шістдесят п'ять, така двадцять п'ять, пекінка тридцять, перець болгарський п'ятдесят, помідори п'ятдесят, по сорок жовтий перець. Ось, так що ось таке то. Такі різноманітні ціни всі.
Ось такі то справи. Все є на продаж, але ціни менші, як в Почаєві, якщо чесно. Ось так, щось таке. Яку ціну сливи?
тридцять п'ять.
Так, тридцять п'ять. Дайте мені
Венгерочка анжанська.
три кілограми.
Даю.
Що ж будеш ти назад? Ну я бери.
Може не бути.
Зараз візьму. Можуть забрати.
То так і буде.
Сто. А!
О,
Як жінку позбавити слив? Ви чого? Одні просять, купи мені, а ви кажете, не купляй. Як то так може бути?
отак.
Він теж так каже, не треба грошей.
Скільки не їш, всього не з'їсиш, а тебе з'їсть точно.
Ні-ні, не з'їсть, не з'їсть.
А як їсти ставиш, то
З'їсть, з'їсть. Е, лишнє харчування – це зловживання.
так то не треба грошей.
Ви рахуєте, так, ви рахуєте, що слива – це харчування, вона покращує кровообіг, регулює тиск, дуже гарно регулює.
По чому ті сливки?
тридцять п'ять любців.
Понятно.
Я е, благодаря тим сливам.
Йдемо далі. Так, гортензія. Червона. А в яку ціну гортензія оцей його корч?
А на що вона тут?
Пущі даром.
Ну, ці не так, ну не збирай, люди. Де є один кутом дай раз.
Менше балакай. <laughs>
Тут так нема часу що зробити.
Так, цукерочки. Всі в одну ціну йдуть.
Ну, перше все зайнято було.
Ну, зараз нема. Ти дивись, тут майже базару нема. Йо.
Чого ж нема базару? Підходьте, вибирайте щось.
Майже. Так, це розпродажі. Так, це гуманітарка. Оце то да. Нема тут що брати, людочки. Оце то базар. Колись, колись давно, пару літ назад, я як тут була, то тут такий базар був. Що йо-моє. А це нема ніц. Оце то да. Оце то да. Нема ніц.
Що їдемо, це вже не це, то, то все забито було.
То капець. Так, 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 так. А вакса у вас такий блеск є, таке воно подовгувасте, щоб...
Як у тюбиках?
Ні, ні, не таке, воно зі щіткою йде.
Отаке? Ні?
Подовгувасте така блеск.
Ні, не знаю.
Для взуття.
Все не то.
Не то. Федот да не тот, кажуть. Ні, не то. Йдемо далі.
Годинники всякі різні є. Дивіться, гарне вишиття всяке. Ось цього рубашка гарна і ця сорочка дівоча файна. А плаття яке он де гарне вишите. Красота. Так. А ну, глянемо тут за горіхами, що тут є.
Я тут получу мені ці ці.
Щось так пахне.
А то я скільки то, то сорок хоче
Перець пахне файно. А в яку ціну оця у вас халва? двісті гривень, так? Чи що тут?
А я люблю їх.
Так, зараз. О, є горіхи волоські.
А то то тут не
Але якісь вони... М-м. Ігор, дивись, горіхи волоські є.
Чуть-чуть, так ще. Ну то що, я бачу все.
Але я не знаю,
Я тебе нагодую, блін.
чи вони не гіркі, якісь вони блідий вид мають.
Ти йо?
Ну, <laughs> вроді би добре.
Та нормально.
А чорнослив оцей його в яку ціну?
То дороге, я знаю, що дороге.
Ні, ні, це мені на сто тих подайте.
Зараз візьмемо халви. Ось цієї рудої. І візьмемо чорносливу.
Та п'ятнадцять гривень.
Дякую.
Тихо, небагато там.
Так, купила чорнушку чи чорний тмін, як там хто знає. Купила паприку грубу на, на сир, хочу ще зробити з грубою паприкою.
Ага, добре.
Так.
Ага, добре. Треба якийсь порошок чи що?
Так, так, рідкий порошок хочу подивитися. двісті п'ятдесят є.
Тому що я М-ку взяла трусами.
По двісті.
Чуєш, е, труси М-ку взяла. А треба передивитися, бо то вони то дешевші, але то, е, то не трусами, а трус, не трусами.
Якісь такі, що я такого ще не брала порошку рідкого.
А М-ка то, е, е, вона дуже е, повна в попі.
Так. Так, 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 так. Тут не була, тут не бачила.
Не була, нічого не бачила і вже все.
Все.
І ти вже о, о, все, все, я вже.
Так, красота, все носки, ну.
Я не я дивую.
Так, все по сто п'ятдесят гривень, бачите? Продається. Труси, лівчики, хто що хоче, вибирайте. Так, штани.
Ну, а не питалися, більше розміри були чи не було?
Так. Так, чоботи є, гальоші.
Що немає, щоб ти не мала ніколи.
Угу.
Я як почула.
Я питалася за цибулю тебе чи треба, але я вже взяла.
По вісімдесят гривень.
Щось треба вам?
Плавки по п'ятдесят.
Цибулі садити.
По вісімдесят, по п'ятдесят. А капці. І тут цін немає, які ціни.
Я кажу, оказується, не літо, йду далі літо там сидить.
О, ось таке все є. Купа всього. По п'ятдесят. Плавки. Ого, тут ще довгий-довгий. Так. Ого, ще в ту сторону є. Я в тій стороні ніколи не була.
Там я завжди був, бо там продавали желізо.
Ага, в ту сторону залізо було.
Так, а тут завжди тільки одежа йшла. Так і лишилося.
Ясно. Так і є. Тут одежа все. Куртки,
І все.
чоботяри. Так, куртки, камізельки. Так. Ось так, кросовки різні. Куртки. Нема тут ніц більше. Чоботи.
І це вже все.
Ігрушки, ковдри. Все, тут нема нічого більше. Йдемо назад. Файна ігрушка, дивіться яка. Ну, якась дуже сердитий рот зроблений в неї.
Жирно.
Все, туди ходило. Їздило, гонило. Так. Чоловіче взуття. Гарне всяке. Так. Гарна кофта. А в яку ціну оцяка, отака кофточка, той гольфик?
Я їй кажу, що з нею дня горілки я більше не подам.
чотириста п'ятдесят гривень. Досить дешево. Так, такі вишиті гарні.
О, так. Шкіряне взуття, жіноче, чоловіче. Вишнівець розпродаж. О, бачите. Нема моєї Наталки, ну тут. Хоча є он де такі гарненькі, але що ж, я без її ноги не куплю. Абсолютно ніц.
Ну, де що? Бо Василей.
Без її взуття не, ноги не куплю. Так. Туточка, що у нас є? Ніц нема.
Що треба?
Нічого не треба.
Нічого.
Нічого не треба. Тобі нічого не треба.
Не знаю, не пам'ятаю.
Це й паршиво, що не знаєш, не пам'ятаєш. Помідори по двадцять два, по п'ять. Упраш на коней. Так. Квіточки. Перці. Я і тут що хоч є. Банки є.
Ладно, кури купимо. Тобі ж треба кури.
Ага, он де є, бачу. Побачила. Так, перці. Дині. Все, більше нема ніц. Мішки з цукру.
Мішки, сітки.
А по чому? А по чому мішки?
Якщо після цукру, з-під цукру, то по десять гривень, якщо нові, по, по вісім гривень.
А яка різниця? Чого так?
А товщина матері-, матерії, з якого пошитий мішок.
Ага.
Наші тягнуться, є тверді. Різниці.
Так, скільки вам давати їх? Кажіть, десять, двадцять, тридцять, сорок.
Що ти чоловіка вчепилася?
Я не вчепилася, я хочу взяти мішків.
Ти серйозно?
Ну, ну дивись, яка я вчепилася.
Ти ж не хотіла йти сюди.
двадцять мішків.
Ну, мішки двадцять даєм.
Так.
Я ж казав, Любо, йдемо. Ти кажеш, ні, ми сюди не, мені не треба. То чого ти
<laughs>
А мішки треба.
вчепилася до чоловіка?
А мішків мені треба.
Ну ти ж не хотіла йти
Дивіться, дивіться,
Ну.
сюди, Люб.
дивіться.
Я
Але вони цілі?
Один. Так, звісно.
Ну, то тоді давай.
Два. Три.
Забрала я собі гольфика, того, що я дивилася, що показувала за чотириста п'ятдесят гривень. Тут курток багато різних, всякі. З капюшонами, без капюшонів, красота є. Ось так.
І йдемо зараз, заберу рідкий порошок і йдемо додому, до машини. Та й усе. О. Так, скупилися ми і їдемо додому. Купила ще капусти доквасити. Ще щось своє пару штук там є, вирветься, і ця. І буде в нас січена капуста. Так що ось такі то справи. По п'ятнадцять гривнів капуста. Гарні головки, великі, такі гарна. Ось. Так що сьогодні-завтра будемо сікти капусту. Треба посікти, хай кваситься, щоб Ігор мав зимою що хрумати. Ось такі справи. Так що усе. Так більше ніц. Порошок ще оцей купила, що я показувала рідкий, двісті і двісті п'ятдесят гривень. Ось. І усе. Більше ніц. Ну і це спеції купила. Халву купила. Е, той купила, як його, паприку грубу, чорнушку. Оце.
Сливушку.
До, до сира. Хочу сир зробити ще двох видів, щоб був різновид різний.
Сливушку.
А, і слив купила три кілограми по тридцять п'ять гривень. Ось, щоб їсти смачні сливи. І усе. І більше ніц. І їдемо додому. Ще зараз в Новому Олексинці станемо, купимо яйця. І усе, і додому. Бо яйця беру весь час в новому магазині, там вони дешевші. Це раз. І те, що я знаю, що там весь час свіжі. <laughs> Бо була раз я взяла в магазині, ви знаєте, Фідот да не тот. Не то, не свіжі яйця. А там навіть було раз так прийшла, питала, кажу, яйця є? Вона каже, є, но нема. Ну, то я зрозуміла і більше й не брала. Пішла і не брала. Так щось таке, то є таке. Ось. Ну, це не цього року, це минулого року я була там брала яйця. І так було. Так щось таке. То я беру в Новому Олексинці яйця. Тут в магазинах не беру, бо не знаю, яке воно тут і що. Ось такі то справи. Так що усе. І їдемо додому. А вам всім скажу. А, ще горіхи Ігорові купила. Такі сирі, е, ну, в шкаралупі. Два кілограми там було з половиною, чи що вона казала, два з половиною, то сто двадцять гривень.
О. Ось такі справи. Чи три з половиною? Ні, два з половиною вона казала. Так що ось такі то справи. Бігала на вагу важити. То я купила.
Старенька бабця.
Старенька бабця продавала, каже, я вже так змерзла. Окей, скільки вам? Кажу, всі. О, каже, Богу дякувати, що ви всі заберете, бо я вже хочу додому, так змерзла. О, якби було в неї більше, я була б їх і всі забрала. Бо гарні такі великі горіхи, розлупаний файна шкаралуп, ну, не, не вдвойні шкаралупі. Там в неї ще одна жінка брала, щоб пару на насіння взяти ті горіхи, бо вона казала, що ранні файні горіхи. Так що ось таке. То, то оце купила Ігорові ті горіхи. І усе. І оце їдемо додому. А вам всім скажу миру, спокою, затишку, хай Бог береже і міцне здоров'я вам после. Усім. Всім, всім удачі!